Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні на нас чекає цікаве завдання, де ми будемо тренувати нашу мову, роблячи її чистою та виразнішою. Чи готові стати майстрами чистомовок? Тоді починаємо.
Ла, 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 збирає нектар бджола. Елик, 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 на квітку сідає метелик. Са, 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 літає смугаста оса. Ар, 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 пролітає злий комар. Чок, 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 в траві сидить світлячок. Жук, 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 листочок любить жук. Ець, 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 зелений коник стрибунець. Ашка, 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 в мурашнику живе мурашка. Ця, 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 повзе маленька гусениця. Ізь, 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 з дерева, павуче, злізь. Молодці, малята!